Я іскорка Бринь. Я люблю співати та малювати. Я іскорка Жуж. Я люблю рахувати і дізнаватися щось нове.
Я іскорка Пум. Я люблю піклуватись про себе та інших. А я іскорка Міо. Я люблю природу і дружити з іншими.
Нумо разом до пригод, не лякайся перешкод, ігри відкриття знання, іскорки несуть щодня. Приготуйся рахувати, малювати і співати, пізнавати світ природу, жити з іншими у згоді, як мирити, спілкуватись, про здоров'я піклуватись. Вам, дівчатка й хлопчаки, все покажуть іскорки.
Таємна майстерня. Як класно, що Бринь запросила нас у музей.
Бринь казала, цей музей дуже цікавий і незвичайний.
Давайте швидше. Мабуть, Бринь уже зачекалася. А ось і він.
Який велетенський цей музей.
Ви, напевно, йдіть до Бринь, а я подумаю, як мені потрапити на гору. Краще з'ясуємо усе разом.
Здається, збоку на сходах є пандус. Ходімо.
Добре, коли в громадських місцях є пандуси. Тоді люди з інвалідністю можуть легко потрапити туди, куди хочуть.
Привіт-привіт! Я вже думала без вас починати. Усі в зборі. Наступна станція – музей. А ось квиточки. Як же ж тут гарно, ніби в моїх снах.
Стільки всього красивого та різного.
У мене з'явилася жужелезна ідея. Може, Бринь проведе нам екскурсію по музею? Клас! Я тільки за! У мене ще й помічник є. Дитячий путівник по музею.
Бринь, а що таке екскурсія?
Екскурсія – це коли дізнаєшся найцікавіше про все, що побачиш у музеї.
О, це ж вилитий Міо. Пам'ятаєте, як ми вчора грали у фрізбі, і він закинув тарілку далі за всіх?
Ха-ха, точно, схоже. Так, тільки в цього спортсмена диск набагато важче за тарілку фризбі.
А мені дуже подобається оця картина з нічним небом. Здається, ніби зірки, місяць і все навколо кружляє в танці, аж хочеться танцювати з ними. Яка в тебе багата уява!
Ніщо тут цікавого не розумію. Розмазюка якась.
А що ж тобі подобається, Жуж?
Мені?
Оця картина. Все гарно і зрозуміло. А ще й на мене схоже, коли я читаю книжку. Отак.
Ха-ха, точно схожі. Мені вже кортить щось своє створити, аж у животику відчуваю натхнення.
Ну, тут ми вже все побачили. Пішли далі, на другий поверх. Давайте швидше, там має бути ще цікавіше.
А де ж ліфт?
Немає. От халепа.
Я знаю, тут мають бути спеціальні знаки, які показують шлях до ліфта. Пошукаймо їх.
Вперед на пошуки! М?
Ага.
Ура! Тепер уже точно на другий поверх. А я вас уже усюди шукаю. Тут так круто. Дивіться, у цій залі можна всього торкатися. Цю залу ніби для нас створили. О, мерщій сюди! Я таке знайшла! Шш, тихіше, Бринь, кричати в музеї не можна, щоб не заважати іншим. Ой, точно я випадково. Але дивіться, це щось бриндіозне. Таємна майстерня. Вау! Ну що, зайдемо?
Я тільки за. Так.
Вау! Вау! Вперед, іскорки!
Це розпомпезно, слів немає.
Нічого собі!
А хто це сьогодні завітав у мою таємну майстерню? Ми іскорки. Мене звати Пум.
А я Бринь. Мене звати Жуж.
А мене звати Міо.
А ви хто?
Радий знайомству. Я хамелеон Марлон, господар цієї майстерні.
Дуже приємно.
Навзаєм. Тут ви можете створити власні шедеври. Вибирайте, до чого душа лежить. Фарби, олівці, тканина, папір. Головне – творити із задоволенням. Тоді все вийде. Круто!
Я хотів узяти фарби. А це я хотів. Я навіть уже придумав, що намалюю. А я ніколи не малював фарбами. Не сваріться. У мене є одна ідея. Ось пластилін. Тут безліч кольорів. Можна ліпити деталі з пластиліну на картон. Тоді теж вийде чудова картина. О, це цікаво. Я спробую. Пропоную вам пофантазувати і зобразити свою мрію. А я допомагатиму, якщо треба. Ай! Ой-ой-ой-ой-ой!
Що сталося?
О, ні. Ну от усе зіпсував. Тягнувся пензликом до води і не помітив цю фарбу під рукою. Ти так старався, мені дуже шкода. А про що був твій малюнок? Я хочу мандрувати, знайомитися з новими місцями та звичаями.
Слухайте, я знаю, як це виправити. Навіть краще буде.
Так?
Правда?
А як?
Пляма вийшла круглої форми, тож ми й зробимо з неї повітряну кулю. Ти не проти, Пумчику?
Супер! Це ж якраз про мандри.
Тоді по черзі додаємо смужки різних кольорів. Чудово! Останні штришки. Секундочку, Пумчику, справжні художники завжди підписують свої картини.
Готово!
Юху!
Уху!
Юху!
Юху!
А?
Шановні відвідувачі, за 15 хвилин музей зачиняється.
А?
Дякуємо, що завітали до нас.
Фух, якраз доробила.
Покажеш нам?
Я б хотіла опинитися в горах, бо там я відчуваю натхнення.
Дуже гарно, молодець. А що в Міо та Жуж?
Я б зараз погрілася на сонечку та подихала морським повітрям і помилувалася вітрильниками в морі. Але їх я не встигла приклеїти.
І я ще не закінчив. Я намалював усіх нас, іскорок, бо завжди хочу дружити та гратися разом. Розумію, це дуже прикро залишати роботу незакінченою. Тому пропоную вам забрати свої малюнки додому, щоб доробити їх пізніше.
А от скажіть, Марлоне, чия картина найкраща? Може, та, яку зробила творча іскорка?
Ні, моя краща.
Ні, моя найкраща. Ні, моя, моя, моя.
Ні, моя, моя краща.
Друзі, годі, годі, не сваріться.
Моя.
Усі ви особливі. І у кожного з вас картина, як і мрія, по-своєму найкраща. Кожен сьогодні створив свій шедевр.
Ех, точно. А ми ледь не пересварилися.
Дякуємо, Марлоне. Дякую і вам, що завітали. Бувайте! А давайте, як закінчимо вдома картини, зробимо виставку.
Супер. Згода.
Який у нас сьогодні творчий день!